Що, то можна водія сьогодні в машину садити вже?
Водій сам присів.
І що?
Я не маю права його виганяти, на що його виганяти?
А, я понял. Я тоді теж присяду, так?
Так.
І що там? О! Що, протокола пишете чи що?
Так.
А на що? А на що ти протокол пишеш?
Чого ви сіли в машину?
Ну так я ж сам сів, ви не маєте права мене виганяти.
Ну ви чого сіли до мене в машину?
Ну захотів, мені зле стало, є водичка попити? Дайте водичку.
Є, будь ласка.
Все.
Купити.
На що то вам протокола пишуть?
На порушення.
Яке?
Порушив світлофор.
Показали камеру, все, свідків чи як? Ну, та попросіть докази якісь. Ви ж порушили чи не порушили, на зелений їхали, на який? На жовтий, на червоний? Та який громадянин? Ви спочатку... Ні, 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 не розказуйте мені. Ви спочатку докажіть громадянину, що він порушив.
Хто ви такий взагалі?
А потім я людина.
Я вірю, що ви людина. Але хто ви будете?
Добра водичка зі соком. Я Василь.
Ну, Василь, Що ви хочете у нас?
Так. Хочу надати допомогу людині. Людина просто не розуміє, як то. Я вам навіть надам допомогу зараз, якщо захочете.
В суд і все, і
Ні, ні, в суд я не піду. Ви що?
Чого?
Ви давайте все по закону робіть. Покажіть людині докази або свідки.
Ну, а де таке пише, що має бути докази?
Пише, пише в Конституції України. Статтю прочитати вам, чи ви вже зрозуміли, на що я натякаю? Людина ізначально права. Ви повинні доказувати, що людина не права, розумієте? Тобто він ізначально він правий. А ви повинні доказати зараз перед протоколом Ні, ні, ні.
Тому, що він поїхав на червоне світло, так?
Ви ж розумієте, про що я, так? Людина ізначально права. Ви як орган, який хоче скласти адміністративний протокол, хоча вже сказано, пару місяців вже обговорюємо це в Одесі, що можна тільки коли зірочки отут, от три отак стоїть, або дві отак. Дві або три в ряд, то вже не можна складати протоколи, тільки офіцери мають право виносити постанову в місті. Ви ж знаєте, так?
Показати вам правила, хто має право постанову Ну, скажіть, будь ласка.
Це не в правилах. Менше з тим. Я просто вам говорю.
Давайте я вам
Ні, я просто вам говорю.
Подайте мені, будь ласка,
дивіться, ви людині по 22 робите попередження.
Оце.
Відкушу зараз пальці.
Ні, будь ласка, подайте мені.
Оце?
Ні, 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 от планшеточку, так.
Планшеточку, так? О, візьміть.
Можете попробувати відкусити.
Сашко, тут я на ЖД, напроти ЖД вокзалу. Старший сержант ви, так?
Ви ж розумієте з погона.
А як звання? Ой, фамілія ваша?
Швець Павло Леонідович.
Швець. Старший сержант, а? Пише протокол на людину, а посадив людину в салон.
Людина сама сіла,
нічого не цей самий, ні докази не показав, ні свідків ніяких. Ну от я знімаю, я зараз в машині та сижу і кажу, що треба <laughs> Та? Та ні, ну то треба пожалкувати теж. Добре, я зрозумів. Добре, давай, давай.
Дивіться. Порушення водіями транспортних засобів, правил проїзду перехресть, зупинок, далі користування проїздом, заборонений сигнал світлофора.
Це з коментарями чи що?
Світлофора.
Це з коментарями?
Бачите, хто виносить?
Вам це не треба з коментарями.
Ну це, бачите?
Ні-ні-ні, вам це не треба з коментарями.
Ну, але бачите?
Коментарі то не для вас.
Ну то я вам показую.
<laughs> Та то ви бред показуєте.
Ну і то як? Ну то що, то я його написав сам, скажіть, будь ласка.
Я вам можу положення показати, Ні-ні-ні, я вам можу положення показати, яке забороняє вам.
Ну, скажіть, будь ласка, то я сам написав? Ну а це я сам написав.
Яке забороняє. Та це, то можете і знаєте, що з ним зробити. Ну, я б сказав, але незручно, незручно.
Ну, хай прийде офіційний нам наказ.
Давайте так, по 22-й попередження, щоб я довго не цей самий.
Правда? Хай я собі попереджу, а це-
Ні, не собі, ви людину попередьте, бо в людини... Чим заробляєш на життя взагалі? Маєш багато грошей? Маєш заплатити штраф? Ну, от бачите, давайте ми, напевно, зробимо попередження, людина все зрозуміла, я думаю. Давайте бистренько статтю напишіть, і я спокійно собі поїхав. Бо я маю ще в Одесу їхати, я не хочу тратити час. Мені в другій ночі просто виїжджати, знаєте, я думаю, я посплю або все-таки... Ну, ви зрозуміли, так? Пишіть протокол тоді, зараз напишемо або клопотання, або по 22-й. Ну, ви ж знаєте, як то має бути.
Я не знаю, то що ти...
Ну, щоб я не підключав просто нікого там, не синька. Бо то не я буду займатися тим, мені це зовсім не треба, я з Одеси сам.
То підключайте, ну то що я вам маю?
Я ж кажу, ви зробите попередження людині по 22 статті.
Так.
І все, людина зрозуміла. Ви зрозуміли? Що не можна порушувати.
А я, скажіть, будь ласка, ви це...
Ви ж можете... Я не знаю, що ви, чи ви штраф хотіли написати, чи що.
Ні, послухайте мене.
Я просто говорю вам, бо я знаю наших інспекторів, ну не наших, я вибачаюсь.
Я штраф написав. Так.
Я всіх інспекторів знаю. І вони в основному садять людей, ви ж розумієте для чого? Та? Ну, на що я натякаю?
А запитайте людину, чи я гроші брав.
Ні, ні, на що я натякаю?
Ну, спитайте людину.
Та я розумію, що не брав, нема в людини грошей.
Ну.
Що-що? 10 копійок? А, 15. 15 копійок.
Написав?
По 22 я пропоную, та? Попередити людину.
Ми не можемо.
Ми не можемо, Ви ж так все
А чому?
ДПС не попереджають по 22, щоб ви знали.
знаєте. Ми не можемо
Ага, а як?
начальник і інспектор, адмінпрактик.
написати, є начальник. Треба людину викликати в ДАІ, хай адмінпрактик або начальник ДАІ закриває.
Хай приходить завтра в ДАІ, бо начальник вирішить питання,
Нема питань, хай завтра приходить в ДАІ.
То давай, да, давайте напишемо.
22 нема базару, то на все одно. Начальник сказав 22, бо буде 22.
Все, буде 22.
Так, давайте клопотання напишемо, що це саме перенесення розгляду справи, та?
Завтра я не зможу.
А ти коли зможеш, ти коли зможеш, напишеш і прийдеш, я тобі дам номер телефону з дорожнього контролю заходу, прийдеш.
Заїхав на площу. Черговий вже дзвонить, там ткач активіст у нас є. Ну давай їдемо туди, бо ми зараз
Та їдемо,
Ну дивіться, ви ж поможете людині, правильно? Я не думаю, що ви будете казнити. Подивіться на хлопця, хлопець бідненький сидить.
Ні.
Ну, все добре. Ви будете дописувати, чи як? Чи може там ще на когось складете?
То все, він же приїде до нас в ДАІ, ми йому по 22 начальник закриє і все.
І там складете. Документи тобі вернули?
Начальник приймає рішення.
Так, так. Документи все є, я нічого на нього не брав.
Хлопці, все добре? Все, не переживай, все
Все, їдемо, бо той ткачик закриває.
Нема нічого переживати, що тут переживати?
нормально.
Та, що тут переживати?
А ви там фамілію не вписали, що в протокол, я надіюсь?
Ще нічого не встиг написати.
Його. А, нічого не спіли?
Ні.
Все, тоді тобі зауваження усне, напевно, інспектори зроблять. Взагалі.
Все, давайте тоді.
Все.
Все, давайте.
Та писали протокол, я не знаю.
Та я не нічого.
Ну ти ж не підписував нічого.
Нічого, все нормально.
Писав?
Та, ну, не буде протоколу, я думаю.
Підете.
Ой, щось у вас з дверима.
Раз Жигулі, то такі є.
І різдвяні, так?
Резинку зараз зацеплю вам.
Кожен день різдвяне свято.
Що там таке злетіло?
Ні-ні, резинка від цей, поняли? Вот, бачите, відслоїлась.
Треба зробити.
Ні-ні, вот тут, бачите, чуть-чуть там відслоїлась.
Ну, я бачу.
15 копійок. Все, щасливо.
Щасливо дорога.